Напруга зростає. Дональд Трамп виступив із новими гучними заявами. Полетіла критика у бік Кремля. Ще раз підтвердив: Америка готує санкції проти Росії. Однак глава Білого дому сумнівається у їх ефективності. Анонсував поїздку свого спецпредставника до Москви. Всі деталі за мить. Підпишіться на "Фабрику новин". Нова заява президента Сполучених Штатів. Під час брифінгу у Овальному кабінеті Трамп розкритикував дії Кремля, коментуючи останній цинічний удар Росії по Києву. Те, що робить Росія, огидно. Це дуже сумно. Ми збираємося ввести санкції. Я не знаю, чи будуть санкції турбувати його. Йдеться про ультиматум, який Трамп сам і призначив. Якщо до 8 серпня домовленості щодо кінця війни не буде досягнуто, Сполучені Штати Америки введуть санкції проти Росії. Трамп також повідомив, що Стів Віткофф, спеціальний представник президента Америки на Близькому Сході, знову вирушить до Російської Федерації. Він їде в Ізраїль і він їде в Росію, вірите чи ні. За даними видання The New York Times, Віткофф вже прибув до Ізраїлю, де провів зустріч з прем'єр-міністром Бін'яміном Нетаньягу. Наступний крок – візит до сектора Гази. Але коли саме відбудеться візит до Москви, не розголошується. Згідно з інформацією від Axios, поїздка ще не затверджена остаточно. Та паралельно із жорсткими заявами президента Сполучених Штатів видання «Політико» публікує тривожну аналітику. Мовляв, Трамп може підкупити Путіна поступками, які ослаблять Україну, Європу та самі Сполучені Штати. За інформацією журналістів, східні країни Європейського Союзу все більше побоюються, що глава Білого дому піде на обмін завершення війни, на величезні поступки та колосальні економічні угоди для російського диктатора Путіна. Тим часом, як повідомляє CNN, президент Сполучених Штатів підписав укази про імпортні мита щонайменше у розмірі 10% для десятків країн, зокрема для Канади – 35%, для Індії – 25%. А от для низки країн, що погодились на торгові переговори – В'єтнам, Індонезія, Камбоджа, Ангола, Ботсвана – мита знижено порівняно із квітнем. Паралельно держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо зробив гучну заяву. Одразу процитую вам її. З точки зору звичайного військового потенціалу, Росія не змогла би протистояти Сполученим Штатам або, чесно кажучи, багатьом країнам Європи. Думаю, у них були б із цим серйозні труднощі. У них уже виникли проблеми з Україною, яка має тепер найбільшу армію в Європі, хоча на момент вторгнення це було не так. За словами Рубіо, цього тижня вже відбулись нові контакти з оточенням Путіна. Ми продовжуємо контакти з російською стороною. Буквально цього тижня, у понеділок чи вівторок, у нас була розмова. Не з Путіним, а з деякими його наближеними, в надії знайти якесь розуміння на шляху до миру. Але ми не бачимо прогресу. Через останній ракетний удар Росії по Києву Україна скликала екстрене засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголосив: Путін відкидає зусилля по досягненню миру і прагне затягнути свою війну. Але світ має всі необхідні ресурси, щоб його зупинити через єдиний тиск і принципову позицію на користь повного, негайного і безумовного припинення вогню. Засідання Ради безпеки стане майданчиком для чіткої заяви саме такої позиції.
До слова, 31 липня російські так звані ЗМІ з посиланням на Пєскова активно поширювали інформацію про те, що диктатор Путін в цей день готував важливу заяву, де, ймовірно, мала би бути відповідь на тиск та погрози Трампа. Однак, як бачимо, її не було. Друзі, що думаєте щодо почутого? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.